Усім привіт! Сьогодні готуємо гарбузовий пиріг. Він дуже ніжний, ароматний, вологий та надзвичайно смачний. Отож, поїхали! Для початку до кефіру додаємо манку, все гарно перемішуємо до однорідності та залишаємо приблизно на двадцять хвилин набухати. Тоді очищаємо гарбуз від шкірочки і всього зайвого та натираємо його на дрібній терці. Після того, як наша маса набухла, додаємо до неї яйця, цукор, ванільний цукор та розпушувач. Якщо ви любите більш солодку випічку, то додайте два стакани цукру. Також додаємо олій та щіпочку солі і все гарно перемішуємо до однорідності і до такої чуть рідкої маси. Тоді додаємо натертий гарбуз та ще раз все гарно перемішуємо. Потім беремо нашу форму, добре змащуємо її олією, для того, щоб наша маса не пристала, і повністю виливаємо усю масу у форму, гарно її розрівнюючи. Готову масу ставимо у розігріту духовку та випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів приблизно сорок-сорок п'ять хвилин. Готовність нашого пирога перевіряємо дерев'яною шпажкою. За бажанням готовий пиріг можна присипати пудрою або розтопленим шоколадом. І ось такий пиріг у нас виходить. Він надзвичайно ніжний, ароматний, вологий та дуже м'ягенький навіть на наступний день. Смакуйте, усім гарного дня, до нових зустрічей!